Основною темою обговорення на засіданні комісії громадської ради з питань стратегічного розвитку економіки та бюджетної політики стало відновлення паркових зон Сєвєродонецька. Окрім членів комісії, на зустрічі були присутні заступник міського голови Петро Чернишин, головний архітектор міста Володимир
Через каждые 2-3 года у нас пропадает сколько процентов?
Петродворец или Версаль,
Волошин та директор агрофірми «Зелене господарство» Віктор Зябкін.
То, что оно сейчас осталось или не осталось.
Центральним питанням зустрічі стала реалізація детального плану парку в районі Чистого озера.
Парк, так как в этом районе расположено больше это во Франции, в Париже.
План доволі масштабний і передбачає підняття рівня води в озері, організацію різноманітних зон відпочинку, місць для занять спортом, будівництво розважальних майданчиків та закладів харчування.
Вот. Ну, из истории, ну, так именуемый технопарк, ведется хаотическая застройка коттеджами частными.
Виконання поставлених завдань триватиме не один рік. Володимир Волошин, відповідаючи на питання громади, оголосив схему майбутніх робіт, які проводитимуться вже найближчим часом.
Вот, а взрослые уже любят выдохнуть. А тут есть парки подводные, понимают, что это значит, что...
Так, першим етапом, який буде реалізований в рамках проекту зі спорудження парку, будівництво об'їзної дороги навколо Чистого озера.
А вот это детальный план уже сам
Як пояснив головний архітектор, це дозволить рятівним, правоохоронним та медичним службам добратися швидко у будь-який куточок цієї зони відпочинку.
именно вот по подобным, это улица Новикова. К югу от улицы Центральная аллея парка. У нас когда-то на этот парк был проект решения, но службы города ведут с ними
Наступним етапом, який буде виконуватися найближчим часом, стане створення набережної алеї з боку вулиці Новікова. Також в найближчих планах електрозабезпечення території.
и архитекторов, и сам архитектурный
Все це профінансує міський бюджет. Проте без допомоги інвесторів забезпечити розвиток решти території буде складно.
парка, это озеро Чистое, и вот это прилегающее к нему Красная Лира, это очень развито, очень модно.
Тож з боку громадських організацій прозвучала пропозиція підготувати схему співробітництва між владою та підприємцями, які вкладатимуть кошти у розвиток цього об'єкту.
Сейчас отдыхать возможность при этом изучения мирового опыта.
Ще одне питання, якого торкнулися члени комісії, стосувалося догляду за зеленими насадженнями на усій території міста, зокрема організації поливу прибудинкових ділянок.
Сегодняшний день стало в два раза меньше его площадь, чем она арендовала в Донный Йорк. А так там просто по колено.
За словами заступника міського голови Петра Чернишина, якщо мешканці будинку хочуть організувати
Через каждые 2-3 года у нас пропадает сколько процентов?
Ограничений,
полив своїх зелених насаджень, вони мають звернутися до житлосервісу для відводу води та встановити окремий лічильник.
там, где как говорится, информация, что там не будет магазина, и вот такие парки в Японии.
Кожен виступ учасники засідання слухали уважно і жваво обговорювали. Отриману інформацію прийняли до відома.